Панове, burat1nka, також зірка світового масштабу в межах нон-стопу. Навіть поза межами в нього три глядача. Вибач,
Сучара.
А проти нього в червоному кутку виходить хімік, гроза захоплень. Так що, будь ласка, покажіть, як треба. 3, 2, 1.
Хімік, я найду тебе і здохну! А, блядь.
Спереді, спереді, братан. Там же, там же, там же.
Хімік! Я йду за тобою, сука! Хімік, ти знаєш, чому у пінгвінів маленькі хуї, а? Потому що у них нема колін, а? Сука, не хоче дохнуть, мужики, дайте гранату! Блять.